Вони з 24-го вже на 25 з'явились самі колони. А тут вийшло так, що в людей була потреба знати, що відбувається в Іванкові.
Сколько я жив, столько цей музей тут стояв. Все.
Ти знаєш, приїжджали окупанти і шукали чорнявого темноокого хлопця, який знімав відео і фотографував.
Поки сина не побачу, нікуди не буду вертатися.
Погрожували, там, що будуть там, пальці відрізати, руки, ноги.
Русские сдохните, твари, сдохните! За каждую слезинку, твари.